Що, боїшся, да?
А що ти оце понагрібав тут, а слава Україні?
Чи ж, а ти давно тут був? А? Отам був? Ось все тільки позакидав. Отуди заїжджай. Фух.
До Октавії?
Ну, сюди постав поки.
Слава Україні.
Героям слава. Всім доброго дня, ми з України. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і на даний момент приїхав мій братанчик із Дударкова, Саша Шевченко. Саша Бороденька поміг витягнути буса. Дякуючи цьому малишу Куботі. Поставили ми його сюди.
Вода теж провалилася.
Отак, воно тільки я ж тільки поставив. Глина, глина. І все, бах, і все. Ну, Саня знає, що таке глина. Ой, ти при параді сьогодні.
Ну да.
Доброго здоров'я. Привіт, Володька.
Доброго, доброго.
Фух.
Праздничком.
І вас також, ти ж бачиш водохреща. По коліна грязі. Це відправив Кирюху на Харків.
Угу.
Щось теж така погода, серце вилітає, дихати не можу.
Так що і тут погреблися десь.
Це ж я куботою копав тут. Ну я там трохи засняв, будь казати, дурачок, ну нічого. Але дякуючи йому витягнув. Ти що? Ну оцей толчок, що він легкий просто. Та ти що, заднє колесо по диск сиділо, я воно там накопався, натягався, як дурачок. Так а чого до мене приїхав сьогодні?
Ну, привіз.
Ну так кажи людям, що ти до мене приїхав.
Моркви, капусти.
Молоді, показуй. Може, ти брешеш.
Ну да.
Собаки брешуть. Так що, друзі, хто знає, хто такий Саша Шевченко? Саша Шевченко — це мій ютубовський брат, якого я послав, а він прийшов. Було діло, так?
Да.
Да? <laughs> А тепер як рідні. Так що, друзі, капуста, банки на свічки окопні, морква і капуста.
То банки он ці.
Навіщо він це мені привіз? Це він не мені привіз. Це ми зараз з ним поїдемо. Я зараз наберу Оксану. О, ти що, змолотився чи що? Чи це ти трошки змолотився, да?
Да, трошки.
Чи ціпом?
Короче, як так молоти, так лучше не молоти.
Ціпом молотив, я поняв. Так що, друзі, хто дивився відео, Оксана на вокзалі, там вона працює бухгалтером на ринку. І вони з дівчатами там згуртовуються, і кожен вдома щось там робить, сушать овочі, вони роблять супчики, роблять фруктові набори, там, горішки, яблука сушать, туди-сюди різні речі. Окопні свічки, шиють білизну, ну різні речі. Ну а Саша, ну як мій брат, почув, що ж Серега там балакає, контроль.
Та я б, може, б і більше взяв би, поняв? Воно ж усе розтало.
А.
Я покуда його з города поперетягував. Та.
О, так що Привіт, зараз поїдемо, відвеземо. Сьогодні там у нас трохи було парафіну. Хлопчина заїхав, узяв, бо теж є вже накручені свічки, а нема чим заливати. Так що, друзі, можливо, хто є пасічник, можливо, у кого є воск, який вам не потрібний, можливо, є старий парафін, банки з-під кукурузки там, з різних речей, горошку там, отакі речі.
Да.
Понятно, що по новій пошті не дуже зручно це все діло відправляти, бо воно, ну, легке, об'ємисте. Ну, але якщо по місту, можливо, хтось дивиться тут з Березані, з окружних сіл, може хто в Дударкові в Саші там є знайомих, можуть йому принести, я заїду там заберу. Чи він до мене прийде, що приїхав, тому що, ну, я і на днях буду їхати, але каже, раз потрібно, значить привезу. Бо морква реально, дівчата кажуть, дуже потрібна.
Та там чимало, чимало.
О, зараз ми з Саньком поп'ємо кави, а потім поїдемо до дівчат, знімемо ще коротеньке відео, подивимося, що там, як воно. О, чи хтось дзвонив з наших чи ні, просто самому цікаво. Тому що коли на шостку Лена, підписниця моя, Ленуська, привіт, попросила там парафін, нитки і різні там речі, то тоді більше 30 чоловік відсилали посилки їй особисто, і вона носила туди в волонтерську організацію. Так що, друзі, разом, разом до перемоги, той хлам, який не потрібний, його можна використати і зробити з нього ті речі, які потрібні для хлопців. Так само ось Сашка, да, він там овочі, да, він пахає, але прийде весна і не завжди все продається. І він його вигорне. Він каже, то я лучше віддам туди, куди воно потрібно. І зараз дуже багато, я знаю, що є підприємці, в яких склади забиті, і ніхто не бере, але поїхали, вони продали.
Ну ти знаєш, а другий, що лучше викину, чим дать.
А потім весною вигортають. Вигортають на мусорник. Ну це так само, як кукурузу. Знаєш, змолотила людина кукурузу, люди прийшли собирати, він прийшов, виганяє, а потім бере зразу диски і погнали. От і все. Тобто, ну, виганяє, тому що нема чого там робити.
Сам не гам і другому не дам.
Да. Так що, друзі, поки на паузі. Зараз туди-сюди. В церкві правиться, да? І воздушна тривога тільки що гуділи, і в церкві гупається.
Так вона вже годила в 10:00.
Да, ну ми якраз поросят.
Повзлітали.
Да? Ой, хорошо, добре, друзі. Поїдемо, подивимося, що там робиться, поки поп'ємо кави. Бачиш, яка моя дорога, так що. А колись тут не можна було і пішки пройти. Дорогу сипав, сипав. І в цьому году ж ми теж все підлатали.
Та я бачив вже обратно.
Тут трошки краще, але ж не завжди є кошти, щоб його купити. Два газончика купив, більш мені не дали. Тут уже, бач, краще. А було аж туди до асфальту.
Угу.
В цьому році, правда, не почистили бочину. О, в тому році ми. Ні, чи в тому чистили? Позапрошлому, нам наліво. Ні, наліво, на вокзал, да. Тут усе позасипали. А це ж у нас служба, справа нема, зліва дивися, є, да?
Далеко.
Так що, друзі, все, рушили.
Далеко.
Брат везе брата. Не кашляй, бо не виростеш. О, везе мене до дівчат. Поїдемо зараз, вигрузимо продукцію Санькину. Зробимо невеличкий такий внесочок. Ну і ще трошки в мене є ось Яблука сушені, хтось прислав з підписників, там сушка, то ми також віддамо, вони нам не потрібні. От, віддамо дівчатам, вони туди вже зроблять з них такі, ну вони роблять такі набори. Вон бабулька диви, йолки-палки, два відра з водою.
Ага. З водою.
З водою. Я це бач, пообрізали. Це служба, їздять, обрізають, потім ці ветки всі щепують, я так поняв, везуть на тепломережу.
Ага.
О, ну, треба буде якось засняти відосик. О, що це за організація? Це якась при комунгоспі, мабуть. Все, друзі, погнали на вокзал. Далі буде, залишайтеся з нами. Місто Березань, туманний регіон. В тумані все. Роботяги, да?
Угу.
Маслають удочками і гикають. Трудяшки, трудяшки. Тут нема коли вгору перднуть.
Да.
Ну, люди знаходять час удочкою помахати. Ще щоб ці гілки вже пообрізали, було б усе добре.
Угу.
Ну що, друзі, вас вітає залізничний вокзал, місто Березань.
На Березань?
Тормози, тормози. Оце всю цю пропускай, він непонятно куди їде. А, то жінка.
Та наче ж не цей.
Та ні, ну треба ж включити поворот, понімаєш, а воно їде чи туди.
Ну да, щоб туди.
Це ж головне йде на центр.
Чи туди, чи сюди.
Голубів на кришу надивись скільки.
Угу.
Тому що тут Баришівська зернова комбайн. Да, вони ж оце на всіх вокзалах. Так що тут сильно не лети. Отам, де красна машина, он туди. Ми в ворота заїдемо.
Угу.
Бачу, це ж так поставлять машину, так не можна.
Угу.
Нам взагалі в ворота треба. Я зараз зайду, спитаю. Ти поки оцього Валерчика пропусти. І нам у ворота, і нам ось перші двері. Я зараз дівчат спитаю.
Ось сюди?
Да, ні, от туди ось. Все, зараз поки зайду, спитаю. Заїжджай сюди ось. Отако станеш. Давай, давай, давай. О, хорош. Все. Доброго дня.
Добрий день.
Ми з України. Слава Україні!
Героям слава.
Яблуками пахне, капустою пахне. Оксаночко, добрий день. Я не знаю, це хтось з підписчиків теж прислав, там уже сушка, яблучка, да.
Якраз заберу.
Сашка привіз там моркву, капусту сюди, це все діло заносить. О, так що ще раз хочу для підписників сказати, хто така Оксана, чим вони займаються. Ці дівчатка займаються окопними свічками, шиють білизну, коврики роблять, роблять енергетичні наборчики, сухі супи. Так що, друзі, можливо, у кого є парафін, воск, правильно, дуже потрібно. Я дивлюсь, бо сьогодні хлопці заїжджали, з утра забрали, що в нас було. Але, як там кажуть, чим багаті, тим і раді. Але на даний момент зараз привезли вам овочі, якщо вони вам потрібні. Ви казали, що морква все-таки, ну як, вона дефіцитна, да?
Да.
О, продукції нема нічого такого зроблено, щоб ще подивитися. Нічого нема зараз?
Ну як, сушка є, сушка є.
Сушка є, да?
Таке, бачиш, напроситься в гості до Оксани в кабінет. До Оксани в кабінет.
Ну, це такі продукти, бачите?
Тут темненько трошки, я поняв.
Зараз я включу.
Ага, ви й бурячок сушите, да? А, так треба було сказати, що буряк теж треба, ми були б і буряк привезли. Будемо знати. Це ви сушите яблучка, це бурячок отакий, друзі.
Це яблучко, так.
О, це така, я, мабуть, так як у Петровни у нас на Ізідрів сушите.
Це картошка.
А це картошку теж сушите. Картошка вам потрібна?
Ні, не треба.
Поки не треба, да, з картошкою проблем нема. Тобто буряк, яблука можна, груші там так.
Да. А це пастила.
А що таке пастила? Це солодке. А, це таке, як Свята робить. Вона мені тільки воно таке кручене мені, а це вже такими порізаними, да?
Да. Да.
Класно. Бо ми думали, що вона нам таке дала? Колись.
Да, а оце сало ось у нас ще таке, теж небайдужі є.
Я поняв. Ну, ми сало також хлопцям передаємо.
Ти ми його попасуємо.
Молодці. Ви якось його приправляєте там чи щось робите, вакуумуєте?
Може, не все показувати, а це огірки наші.
А, і огірки у вас є, і сало там є, все є. Молодці.
Отакой ми.
Ага, я понял, теж вакууміруєте. Ну, ми трошки теж цим займаємося, то Леся Петрівна трошки копте і теж вакуумуємо.
Да. Да.
Так що, друзі, в кого буде така можливість, номер Оксани там буде в описі, він завжди я його кидаю. От. Ні, можете на мій номер вайбера писати, дзвонить. От, хто може по місту, питань не є, ця чарівна жіночка. Ну, вони всі тут чарівні, їх тут дуже багато, просто що вона тут на місці робить, але дуже багато дівчат, да, залучені у вашому цьому процесі.
Да, конечно, да. Ой, конечно, я ж сама все це.
І, ні, ну я просто так знаю, що
Я просто і там допомагаю, і тут стараюся.
в основному дівчата вдома роблять, потім якось, да, кожен якусь свою виконує функцію.
Да.
Все, не буду вас смущати, хоч ви вже не смущаєте.
Обязательно.
Задля перемоги можна і позніматися, правильно? Да, просто так, ось Олександр, це мій ютубовський брат із села Дударків. Саня, ще буряк, може в тебе є вдома буряк? Во, на слідуючий раз бурячка візьмеш. Я думав, що буряк не сушать, картоплі кажуть, не треба.
Ну ти ж нічого не витасує.
Да, я кажу, він так само, як і всі, як там кажуть, тільки він не барига, він так само вирощує сам усе. У мене є відео Саша Шевченко, теплиці, свині. Ну, ми з ним як вже як велика родина, ми спілкуємося.
Так ваші блогери теж ж мені дзвонять. Я навіть вже підлучила одного з Волині, Сашу.
Да? Так.
Він у мене сушить вдома.
Клас вообще.
Тому що далеко ж присилати овочі свої.
Угу. Так а хтось дзвонив, да?
І взяла.
Дзвонить трошки, да?
Да. Із Запоріжжя якась жінка теж посилку відправляє.
Да. Клас. Я й не питав, думаю, чи Чепіль приїжджав, знаю, дядя Вова, бо він відчитався, каже, яблука завозив дівчатам.
Да.
Хата на та.
Веточка стоять, я хочу їх передати на гості там чи куди.
Ну, вам просто жалко їх сушити, бо вони красиві, правильно? Да. Сашка, відкривай багажник, не буд... Да, ми ще перекурю її заносимо. Да. Так що воно з миру по нитки Путіну петля, по любасу зробимо. Так, по любасу, тільки по любасу.
По-любому.
Так що це, я думаю, вам трошки хватить на якийсь період часу.
Ой, Боже,
Да, трохи є. Так що трохи є. Так що, да, так що, Саня, якщо хочеш торгувати на базарі в Березані.
оце все. А тоді можемо давайте а в сарай Веземо.
Це далеко?
Давайте, де воно є?
Туди походу, на ринок.
А на ринок? Ну, скажете, куди сідайте, да і поїдемо. Я в будку залізу. Да і все.
Сідайте, там.
Щоб сюди не заносити.
Да, бо ми зараз всю бухгалтерію закриємо. Так що, Саня, це ж бухгалтер ринку. Можеш записати, місто он будеш торгувати. Та в Березані тут торгуй в Києві. Та вон бач, як базар, сьогодні четвер, а людей нема. Людей нема, он теж капуста, овочі, все продається.
Нема, нема.
О, зараз люди багато продають місця, вивозять вагончики. Теж багато хлопців працювали на ринку, але зараз не працюють. Тут я купляв карбуратора. Чуєш, купляв карбуратора до генератора, заходжу, а дядько каже, я тебе десь бачив, а де я тебе бачив? Каже, в Ютубі. О, то купив у нього цього карбуратора і купив у нього ленту купляв. Так що теж мої підписчики, да.
Світлодіод?
Бо у Роми не було, а я зайшов до цих хлопців. Все, Санька, сідайте, а я тоді в будку залізу.
Та ні, он Вова.
Що? Що, Вова менший, да?
Вова залізе, да. А ви сідайте.
Да. Так що?
Сідайте. Ви ще знімаєте?
Звісно, а як же? Я бачите, я ж як джентльмен. Не тільки свиноводи, так й свиноводи, як свині. Що ти, Сашка, Вовчик, туди, да?
Да?
Все, погнали. Ну що, друзі, вернули Оксану назад, поїхали в склад, вигрузилися. Так що вам гарного, такого плодовитого дня, щоб усе у вас вийшло, дзвоніть, не стісняйтеся, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Я ще постараюся звернутися в спілку пасічників до Андрія Бацкевича. Він також збирав на автомобілі там для ЗСУ. Я думаю, що якщо поспитаю, попрошу, можливо, кине клич у себе по воску. О, ну буде, можливо, хоча б одна, дві, три людини підсобили. О, бо дуже багато його вже розійшлося, цього воску, да. Але я думаю, що ми щось знайдемо. Так що, друзі, ми на цьому будемо завершувати відео. Вам гарного дня, нам усім скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Підтримуйте один одного. Все буде Україна. Слава Україні! Героям слава! Усім пока-пока.